Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми, як завжди, поговоримо про те, що в нас відбувається на ринку на сьогодні, і, відповідно, про біткоін-домінацію, альткоін сезон, коли він може розпочатись. Є у нас в нашому телеграм-каналі дуже цікавий пост про те, коли починає падати біткоін-домінація після халвінгу та коли може розпочатись альткоін сезон. Тому сьогодні ми це все будемо переглядати, будемо проводити, можна сказати, нашу аналітику і, відповідно, зробимо висновки. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити вам про наш закритий VIP-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали вже на загальну суму не 2750 доларів, а на 4000 доларів. Тому всі, хто бажає вступити в закритий клуб, працювати на ринку з нами, рухатись з нами, торгувати, збільшувати торговий депозит, вступайте в наш закритий канал і рухайтесь разом з нами. Ціна входу до нового року ми знижуємо ціну зі 150 доларів до 120 доларів. Тобто вступити в закритий клуб зараз можна за ціною 120 доларів до кінця 2024 року. Далі, відповідно, ціну буде піднято. Всі посилання є в описі під цим відео. Кому цікаво, пишіть мені. Переходимо до аналітики по ринку. Будемо переглядати все саме цікаве у нас на сьогодні. Переходимо в наш телеграм-канал CryptoBusiness і будемо переглядати ось такий пост. Як ми бачимо, що рівно через 238 днів після халвінгу біткоін-домінація у нас починає знижуватись, і на цьому фоні у нас ліквідність переливається в альткоїни, розпочинається альткоін сезон. Ми бачимо аналогічну ситуацію на протязі всіх минулих циклів. Ми бачимо позаминулий цикл. Біткоін-домінація знаходилась на своїх АТХ, після чого пройшло 238 днів після халвінгу, ось дана лінія, біткоін-домінація почала різко знижуватись вниз. Минулий цикл ситуація в нас аналогічна. Ось тут був халвінг. Далі, після халвінгу в нас проходить 238 днів. Біткоін-домінація знаходиться на своїх АТХ, і в нас розпочинається різке зниження по біткоін-домінації. Ось тут у нас, відповідно, альткоін сезон. Що в нас відбувається зараз? Зараз ми бачимо, що знаходимося ми по біткоін-домінації на наших вершинах. Це у нас 61% по біткоін-домінації. У нас вже всередині грудня буде 238 днів після халвінгу, тому на цей період очікуємо також ситуацію аналогічну, тобто зниження, падіння біткоін-домінації. І ось в тому діапазоні, це в нас грудень-січень, може бути досить такий сильний міні-альткоін сезон. Основний альткоін сезон, звичайно, що буде всередині або кінці 2025 року, коли весь ринок буде знаходитись на своїх, вже, можна сказати, історичних АТХ. І після чого в нас буде відбуватись, на мою думку, знову повноцінний медвежий ринок. Переміщаємось на графік біткоін домінації. На сьогодні 61%, досить високо. Я думав, що відмітку 60% ми не проб'ємо, будемо рухатись вниз, але ми бачимо, що ми навіть сьогодні і 2 дні тому вже знаходились на відмітках 61%, тобто ми тут закріпились, торгуємось. Я очікую, що з даних відміток у нас буде зниження, тобто ми знаходимося зараз на своїх історичних АТХ по біткоін-домінації. Далі нас очікує зниження, на мою думку, як мінімум до 48%. На цьому фоні, я думаю, що і розпочнеться альткоін сезон, тобто перелив ліквідності з біткоїна, з ефіра почне переливатись вже в інші альткоїни. На цьому фоні ми, я думаю, що зможемо бачити на ринку досить такий сильний та імпульсний ріст. Далі давайте переглянемо монету ефір, яка сьогодні торгується доволі низько порівняно з біткоїном, саме 3000 доларів. Монета ефір досягувала відміток вже 3400 доларів. Як ми бачимо, що з цього, можна сказати, також бичого флагу ми вийшли вище, закріпились вище. Це в нас тижневий таймфрейм. Зараз ми скоригувались, можна сказати, прийшли за підтвердженням вже до нашої зони підтримки, яка була нашою зоною спротиву. І відповідно з даних відміток очікую продовження зростання. Орієнтуюсь, що монета ефір до кінця 2024 року досягне відміток 6 тисяч доларів. Після чого також вся ця ліквідність з монети ефір, оскільки ефір по 6 тисяч доларів, на мою думку, це буде досить високо. Вся ця ліквідність почне переливатись в інші альткоїни, такі як DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Sui, Optimist і так далі. І дані альткоїни, на мою думку, також будуть показувати досить непогані результати. Тому ми очікуємо цей міні-альткоін сезон до кінця 2024 року. І я думаю, що на цьому зростанні можна буде зафіксувати 3-5 на деяких альткоїнах і, скоріш за все, що буде 10 іксів і більше.
Також давайте ще переглянемо біткоін на одноденному таймфреймі, щоб розуміти ситуацію локально і що в нас відбувається на даний момент. Як ми бачимо, що з даного бичого флагу ми вийшли вище, торгуємося вже набагато вище. Можна з впевненістю сказати, що ми перейшли в новий бичий цикл зростання і повністю закріпились над цією корекцією, яка в нас була середньострокова. Що в нас відбувається на сьогодні, на даний момент? Як ми бачимо, що ми на протязі вже 4 днів торгуємось в такому боковику. Це у нас діапазон 85 тисяч доларів, 92 тисячі доларів. Я думаю, що в цьому боковику ми будемо знаходитись вже досить довго. Можливо, ми будемо досягувати ще 95 тисяч доларів. Там буде наша сильна зона спротиву. Ми можемо досягнути 95 тисяч доларів, далі скоригуємось в цей діапазон 85-90 тисяч доларів і будемо в ньому знаходитись. На цьому фоні біткоін-домінація буде знижуватись, і на цьому фоні, коли біткоін буде знаходитись в своєму боковику, на мою думку, будуть зростати альткоїни. Ось чому я кажу, що біткоін може перейти до 95 тисяч доларів. Переходимо на метрику The Golden по біткоїну. Зараз приблизимо ситуацію, картину, щоб бачити, що в нас відбувається. Ми бачимо, що середньострокову корекцію ми закінчили, перейшли вже в повноцінний ріст, оновили АТХ, можна сказати, перейшли в новий бичий цикл зростання. І як бачимо, що ось ця зелена лінія, це є досить сильна зона спротиву. Ось тут ми довгий період торгували з боковику, не могли пробити дану зону. Також ось тут теж у нас була проторговка. На даний момент зелена лінія, зона спротиву сильна, перебуває на відмітках 95 500 доларів. Тому думаю, що ми можемо туди пройти, доторкнутися до даних цін. Далі скоригуємось до 85-90 і в цьому боковику будемо знаходитись досить довгий ще період. В цьому боковику 85-90 тисяч доларів це досить високі та хороші відмітки. І ось тут активно великий крупний ігрок буде фіксувати прибутки по біткоїну. Відповідно, даний профіт, який буде зафіксований ось на таких високих значеннях, його потрібно буде кудись перелити. Я думаю, що спочатку це буде монета ефір. Як ми бачимо, монета по 3000 доларів торгується, потенціал зростання буде до 6000 доларів. Після чого ситуація буде аналогічна, і з ефіру почнуть переводити кошти вже в інші альткоїни, які можуть ще показати зростання на 3-5 іксів як мінімум до кінця 2024 року, на мою думку.
Також давайте ще перейдемо на індекс долара, який, на мою думку, торгується на сьогодні дуже високо на своїх АТХ, і далі в нас буде зниження. Як ми бачимо, що по індексу долара, коли в нас були ось такі сигнали на корекцію, як тут, нас, в принципі, очікувало доволі сильне зниження. І таких сигналів в нас вже давно не було. Зараз ми бачимо, що індекс долара досить високо піднявся. У нас є сигнал на корекцію. Я думаю, що з даних АТХ по індексу долара, на мою думку, це саме вже такі вершини, з яких буде у нас зниження по індексу долара до 100 пунктів. І далі ми будемо пробивати ось цю зону 100 пунктів і рухатись нижче. Тому що, на мою думку, ми перейшли вже повноцінний бичий цикл зростання. В цьому циклі будуть зростати ринки, і з долара будуть активно переходити та заходити в ринки. Тому, як то кажуть, сила долара буде слабнути, тому що кошти будуть знаходитись в активах, а не в доларі. І коли ринки відповідно досягнуть своїх АТХ, всі кошти з активів будуть переливатись назад в долар. На цьому фоні індекс долара знову набере свою силу і буде зростати. Але я думаю, що 24-25 рік – це бичий рік, бичий період, і в цей час будуть зростати активи. Тому індекс долара проб'є відмітку 100 пунктів і буде рухатись вниз. Тобто не буде таким сильним. Це буде означати, що кошти інвестори зберігають в активах. Ось так ситуацію бачу. Тому очікуємо, що альткоін сезон почнеться всередині грудня, і відповідно на цьому ми зможемо отримати досить непоганий та сильний профіт.